Псалом 146. Алілуя. Хвали, душа моя Господа, прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя, не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти, виходить Його дух і він повертається в свою землю, того ж дня щезають усі його задуми. блаженний той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога. Який створив небо й землю, моря і все, що в них, і який повіки зберігає вірність, чинить правосуддя над скривженими, дає поживу голодним, Господь звільняє ув'язнених, Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить пригноблених, Господь любить праведних, Господь захищає приходців, підтримує сироту і вдову, проте шляхи нечистивих Він руйнує. Господь царюватиме вічно. Твій Бог Сіоне, протягом усіх поколінь. Алілуя! Псалом 147. Хваліте Господа, адже добре співати нашому Богові, це також приємно. Хвала личить йому. Господь відбудовує Єрусалим, збирає розпорошених Ізраїлю. Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Він визначає кількість зірок і кожній з них дає ім'я. Великий наш Господь, і потужна сила Його, мудрість Його безмежна. Господь підносить принижених, а нечистивих впокорює аж до землі. Співайте Господу з вдячністю, грайте нашому Богові на гуслах, Він вкриває небо хмарами, посилає на землю дощ, одягаючи гори травою, дає худобі їжу. Годує воронят, які просять у нього. Він не любується силою коня, не ногами людини захоплюється. Господь любить тих, котрі бояться Його, котрі покладаються на Його милосердя. Єрусалиме, прославляй Господа, Сіоне, величай свого Бога. Адже Він укріпляє засоби Твоїх брам, благословляє Твоїх дітей посеред Тебе, зберігає мир у Твоїх кордонах. І годує тебе відбірною пшеницею, посилає на землю своє повеління, і його слово миттєво розноситься всюди. Він посилає сніг, наче вовну, розсипає іній, як попіл, розкидає свій град, наче крихти хліба, і хто встоїть перед Його морозом? Пошле своє слово і все тане, повіє своїм вітром і потечуть води. Сповістив він своє слово Якову. Свої закони, свої постанови Ізраїлеві. Він не вчинив цього жодному народові, своїх рішень він не оголосив нікому. Алілуя!